Який веселий годинник! Котра година на ньому? Напишіть в коментарях відповідне число. Роздивіться уважно посібник. Він розділений на картинки, які пронумеровані і пов'язані з писанкарством. Увага! Питання! Яка картинка, а можливо і не одна, а декілька, відповідають нашій годині, числу 1? Я вам підкажу. Обговоримо, наприклад, картинку номер 2. На ній зображені 4 писачки. А у нас на годиннику 1 година, число 1. Тобто друга картинка – це неправильна відповідь. Подумайте, знайдіть і напишіть в коментарях правильну відповідь. Правильна відповідь. Картинки, які відповідають числу 1, це картинка номер 1, номер 3 і номер 7. На першій картинці ми бачимо послідовність роботи над одноколірною писанкою. Це писанка, яка фарбована в один колір. На третій картинці ми бачимо дві половинки одного вареного яйця. А на сьомій картинці просто одне яйце. Можливо, у вас інші правильні відповіді. Поясніть свою думку і напишіть це в коментарях.
На годиннику 1 година 0 хвилин або 13 годин. Зверни увагу, що сонечко по небосхилу рухається праворуч, як годинкова стрілка.